Любимо. Ми приїжджаємо зараз, підбігають молоді, красиві ті тіктокери. Підбігають, можна з вами селфі? Яка, будь ласка, наша бабця так вас любить. Як правило, після концерту завжди до сцени всі хочуть авто, ну, фото, селфі з артистами, це так прийнято. І от недавно на одному концерті бачу молоді ці блогерки, дівчонки так, і йде така бабця взаду з такими ходунками, так бідне пхається до сцени. Яка дівчата, та пропустіть, ну старша жінка, я кажу до неї, на ви чого прийшли? Пане Грицю, чуєте? Я люблю ваші байки з дитинства. Мене смерть відпустила попісяти, а я прийшла, бо дуже хочу собі зробити з вами фото на пам'ятник. Таке наше життя. Знаєте, ми так добре жили. Ми всі нарікали, а зараз у нас великі проблеми. Ми, ми вже тоді, пам'ятаєте, вже той, той коронавірус, ми вже забули, правда? Пам'ятаєте, як то все ходило таке замасковане, таке скулене, в тролейбусі у Львові, тако сидять в тролейбусі, десь там людина, там, і заходить чоловік в тролейбус такий, в нього такий вигляд, ніби він з коронавірусом бореться з дитинством. В нього такий ніс, як позавторішна сливка, вимочена у вишняку. І так зайшов, а ніхто уваги на нього не звертає, він так, а я, курве, хто загубив двадцять гривнів? А все мовчить. А я питаю, хто загубив двадцять гривнів? І тут така жіночка, я загубила. То чого сидиш, шукай? Як багато таких ходять, знаєте, от наші організатори, така фірма Біг Шоу, нам розповідала, що ну, на одному, в одному місці, на одному концерті виступав дуже популярний артист, е, я не називаю його прізвища, і був трошки врізаний. І я, щоб показати людям, що я тверезий, бачу, в першому ряді сидить така кубіта, ну так щиро сміється, блін, де треба і не треба.
І я кажу до неї: прошу пані, підійдіть до мене, обніміть мене, поцілуйте, щоб почула, що від мене запаху нема. Вона підійшла, обняла, впала головою на плече і так тихенько мені на вухо каже: я не можу. А я кажу, що чоловік в залі і дуже ревнивий? А вона каже, ні, і я така п'яна. Сьогодні будемо жартувати, будемо відпочивати, дякуючи нашим славним Збройним силам. Я хочу вам зараз розповісти одну історію. Тільки домовимось, отак як ви з Степаном співаєте, так, приспів, отак будете зі мною повторювати, вже десь так з половини.